Ти досі не маєш своєї квартири, машини, а власний бізнес. Угу. А, так ти просто, навірно, подорожуєш, да? Ага. Крінж. Крінж. Саме так я бачу зараз контент в соцмережах про успішний успіх. Якщо тобі це знайомо, то це відео для тебе. Я розкажу, чому цей тиск – це обман, і як видихнути і почати рухатися саме в своєму темпі. Тож давай знайомитись, мене звати Наталя, я навчаюсь на психолога, проходжу курси, читаю, знаходжу техніки для роботи зі своїми почуттями і своїми думками. Більшість я випробовую на власному досвіді, тому я подумала, що хочу поділитися своїми знаннями і допомогти іншим проходити складні етапи в житті. Конкретно сьогодні ми поговоримо про вплив соцмереж, що таке тривога і як вона пов'язана з контентом, який ми споживаємо, і що робити з цими відчуттями. Ми покоління, яке живе в час потужного розвитку технологій, і це круто, бо ми маємо дуже багато інструментів для того, щоб почати займатися тим, що ми хочемо, розвиватися в просто неймовірному темпі і спробувати щось нове. Ми кожен день скролимо новини, TikTok, Telegram, Instagram, YouTube Shorts, просто YouTube, споживаємо весь контент і спостерігаємо за тим, що міняється в світі, а в світі міняється все і дуже швидко. З'являється відчуття, що тільки я не встигаю, тільки я стою на місці і все навколо мене просто в неймовірному темпі розвивається. Зараз пік популярності відео про ідеальний продуктивний день, про успіх, саморозвиток, самореалізацію. І це нормально, бо кожна людина хоче жити краще. Такі відео можуть викликати багато негативних думок, по типу, чому вони подорожують, а я змушений працювати на неулюбленій роботі, щоб вижити, щоб дозволити собі трошки більше, щоб приблизитись до їхнього рівня життя. Я не встигаю, всі мають це окрім мене, я нічого не досяг в свої 20 років. Вже пізно щось міняти, я недостатньо талановитий, цікавий, розумний, продуктивний. Я повинен робити найкращі результати, пахати кожного дня і ніякого відпочинку. Ці думки дуже погано впливають на нас, вони викликають тривогу, сумнів в собі, невпевненість, страх, розчарування. Якщо піддаватися всім цим емоціям, то досить швидко можна шкодити собі і в фізичному плані, і в психічному плані. Можна дійти до апатії, до різних розладів, до депресії, до вигорання. І тоді ще більше їсти себе через те, що в тебе не вийшло. Нав'язаний нам успішний успіх – це обман. Дуже багато блогерів, які нам демонструють ідеальну картинку життя, теж мають проблеми, про які вони просто не розказують. Або розказують, але розказують занадто пізно, коли вони вже вирішили ці проблеми, і тоді вони говорять про те, що вони були змушені надіти маску і зіграти оцю ідеальну картинку, а зараз вони будуть справжніми. Також можна зустріти досить токсичний контент, який прямо говорить: ти невдаха. Це відео по типу мені 18 і я маю машину, квартиру, айфон, Dyson і бла-бла-бла-бла-бла.
Або як живе студентка першого курсу і демонстрація неймовірних витрат, які абсолютно не мечаться з тим, що є в житті. Дивлячись ці відео, ти розумієш, що людина отримала такий рівень життя через багатих батьків, або через бартерну рекламу, або вона показує просто тільки частину свого життя, там, де все ідеально, або через власні старання. Але одразу мозок підкидає пастку у вигляді думок, які я вже раніше перечисляла. Це моє перше відео, тож прошу вас підписатися, поставити лайк, написати якийсь комент. Можна написати про те, про що ми говорили, якусь думку, або запропонувати ідею для наступного відео. Підтримайте мене і гарного вам перегляду. І саме тут з'являється високий рівень тривожності, який може зруйнувати нас і наші старання. Спершу давайте поговоримо, що таке тривога. Це стан, коли ми хвилюємося або переживаємо за щось. Саме вона дозволяє нам мобілізуватися, включитися, адаптуватися до змін навколо нас та вижити. Відчуття тривоги взагалі сформоване на досвіді, який ми здобуваємо протягом життя. Тобто, наприклад, я опеклась, коли була маленька, і зараз я боюся взаємодіяти з якимись гарячими предметами, рідинами, бо в мене є досвід того, що це небезпечно. <laughs> Я, до речі, боюсь кидати пельмені в гарячу воду. Тривога нас часто захищає і допомагає. Якби не вона, то просто уявіть, в часи пещерних людей хтось приніс ягодки такі солодкі, гарні на вигляд. Більшість спробували ці ягодки і, на жаль, померли, бо вони смертельні виявилися. Меншість просто не встигла спробувати, але бачила, що відбувалося з іншими. І тут на наступний день ця меншість іде і рве ці ягодки і теж їсть, бо вони гарні і бо вони їх не спробували. Тобто популяція просто на цьому закінчується. Немає ніякої еволюції, немає ніякого розвитку і немає ніякого навчання на помилках. Це такий трохи жорстокий приклад, але це правда, бо тривога дійсно нас оберігає від прям смертельних небезпек. Але зараз вона часто гіперболізована і викликана більше страхом за майбутнім, переживанням, які можуть бути необґрунтованими. Так ми плавно перейшли до сучасного відчуття тривоги. Це можуть бути думки типу: якщо я не зроблю те-то, те, то завтра я опинюсь на вулиці, буду жебраком. Або можу навести свій приклад такої тривожної думки, яка пролітає. Якщо це відео не залетить, то я приречена на провал, в мене не буде ніякого успіху, це ніхто не побачить, я зря це робила. Але насправді, якщо так подумати, якщо це відео не залетить, я знімлю ще одне відео. Якщо ще одне відео не залетить, я знімлю 10, 20, 30, але якесь так точно залетить.
І тоді я досягну того, чого хотіла, поставленої цілі. Тобто перша моя думка не обґрунтована, вона не має нічого пов'язаного з реальністю. Але за рахунок того, що я мала переживання, я мала високий рівень тривожності, вона сформувалася, вона не була об'єктивною. Сам факт, думка про негативний результат змушує зупинитися, уникати ризиків. Тоді ми автоматично думаємо, не буду ризикувати, воно того не варте, це витрачений час, це витрачені можливості, це витрачене старання, воно не дасть ніяких результатів. І потім ми досягли до такого кола. Перше, я захотіла щось створити, зробити, мала мотивацію. Я подумала за те, що воно в мене все одно не вийде, немає сенсу пробувати, старатися. Потім я вирішила уникати цього, не ризикувати, залишити все на місці. І ось так по колу я постійно рухаюся. Сьогодні я хочу обірвати це коло. Саме тут я хотіла би б сказати, що не те все, що ми бачимо в інтернеті, є справжнім і ідеальним. Немає ідеального темпу для розвитку, немає ідеального віку для отримання статків і нерухомості, немає ідеального моменту для початку змін і немає ідеального часу для ідеальних слів. Перепрошую за тавтологію, звісно. Можете в коментарях порахувати, скільки раз я за це відео сказала слово «ідеальне», «ідеальний». Кожен вправі сам собі обирати, з якою швидкістю йому комфортно буде рухатись. Якщо хтось любить бігати, хоче бігати, він буде робити це кожен день і він не буде від цього страждати. Якщо комусь комфортно повзати і він буде себе заставляти бігати, це може призвести до важких емоційних станів, хвороб або розладів. Але якщо він далі буде повзти, то він дійде свого тоді, коли йому це буде потрібно. Поїдання себе тривожними думками лише руйнує нас і змушує зупинитись. Я маю один метод опрацювання з цими думками, яким хотіла сьогодні поділитися. В ньому буде три пункти: це виявлення думок, тестування і формування нової думки. Давайте почнемо з першого. В потоці споживання контенту ми можемо не помічати своїх думок, ми можемо не помічати цього потоку, а лише фіксувати стан, в якому ми знаходимося. Тож перше, потрібно навчитися помічати думки, які привели нас до цього стану, можливо, згадувати їх, що вас так пригнічило чи схвилювало. Друге – це тест своїх думок. Спробуйте відсторонитися від ситуації, яка з вами сталася, і подивитися на неї під іншим кутом. Чи дійсно все станеться так, як я собі це придумала? Наприклад, моя думка, якщо це відео не залетить, то всі мої старання будуть марними, час, який я витратила, теж буде марним, і не треба це починати, бо воно того не варте. Тут я спробую уявити, ніби все це відбувається в моєї подруги. І ставлю собі питання, якщо моїй подруги відео не залетить, чим воно закінчиться? І відповідь дуже проста – нічого. Нічим не закінчиться, просто відео не буде таким популярним, як їй би хотілося, але воно може бути корисним для малої групи людей, і це вже круто, бо в цьому відео є цінність. Наступне моє питання: а що, якщо подруга вирішить, що це провал? Тоді вона спробує покинути це, але мені дуже сподобалось контент, який вона створила, він корисний, і я бачу в ньому якийсь потенціал, тому я спробую підтримати її для того, щоб вона далі продовжувала, бо це дійсно класно. Так я спробувала дистанціюватись від своєї думки і подивитись на неї збоку, чи дійсно вона є правдивою. Ще один приклад – це я нічого не досягла в свої 18 років. Перше питання, яке я собі можу задати, чи є приклади людей, які досягли успіху в 30-50 років. Я пошукала, мені це дійсно стало цікаво, і да, я знайшла такий приклад. Харланд Сандерс заснував мережу KFC ресторанів, коли йому було за 60. Це просто неймовірно, це дуже сильно вражає. Бо я себе гризу за те, що я 18 чогось не досягла, а людина досягла справжнього успіху за 60. Друге питання, що я маю вже і що я досяг, окрім фінансових, матеріальних якихось показників. У мене зразу на думку спадає те, що я вже вивчила англійську, я навчилась круто танцювати, я вмію вчитись, навчилась вчитись, да, <laughs> тавтологія. Я познайомилася з класними людьми, я маю багато позитивних емоцій, багато позитивних подій в своєму житті. І я здорова, щаслива, мене не прибило <laughs> ракетою. Дякую. Наступне питання – це з ким насправді я себе порівнюю і чи є в цьому реальність. Насправді я себе порівнюю з блогерами, які демонструють ідеальну картину життя, але в реальності я можу мати краще життя, ніж інші, і просто цього не помічати через постійну гонку до самореалізації, саморозвитку і успішного успіху. Саме так ми тестуємо наші думки. І третій пункт, останній, це формування нової думки. В першому випадку я себе запитую, отже, якщо відео не залетить, то що? І в мене зразу вимальовується нова відповідь, нова думка. Нічого страшного, я знімлю ще одне відео, але це може бути корисним для когось, хто його зустрів, хто його побачив. І це круто, бо воно є цінним, і я не тратила свій час і свої зусилля марно. В другому випадку я можу себе запитати, чи є моя думка правдивою. Насправді ні, бо успіх не заключається лише в гарній, ідеальній картинці, в продуктивному дню або якихось матеріальних досягненнях. Я багато чого зробила, я багато де маю свої переваги, і я рухаюсь в своєму темпі. Навіть в 60 можна досягнути успіху. Отже, нічого не втрачено, попереду ще дуже багато років до 60 для того, щоб зробити все, що в моїх силах, і в мене все вийде. Тож я дала три кроки для того, щоб поліпшити свій стан. Перше – це виявлення думок, потім їхнє тестування та формування нової думки. Можете попробувати це зараз, поставити відео на паузу і після опрацювання продовжити перегляд. А можете зберегти собі це на майбутнє.
Життя в епоху соцмереж насправді важке, <laughs> воно підкидує дуже багато тривожних думок. Сама тривога може бути корисною, дійсно, і це круто, що вона в нас є. Але інколи вона просто не обґрунтована і не пов'язана з реальністю. Для того, щоб відчувати себе краще, треба вміти опрацьовувати ці думки. Я дуже надіюся, що ці три кроки, які я сьогодні розказала, допомогли вам. Також, якщо ви хочете детальніше познайомитись з поняттям тривога, я можу вам запропонувати на розгляд дві книги, з яких я також брала інформацію, які мені в свій час допомогли справитися з тривожними думками. Перша книга – це «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю та депресією». Тут половина книжки складається саме про тривожність, і саме вона мені дуже допомогла в свій час. І половина про депресію. Якщо вам цікаво таке почитати, подивитися це, то прошу, все написано дуже-дуже просто, зрозуміло, і це наукпоп, тому вона дуже легко читається. І друга книжка – це «Простими словами». Взагалі, таких книжки є дві. Перша серія у нас про емоції, і я показую саме першу серію. Тут ви можете познайомитися з всіма емоціями, як вони працюють, як їх переживати, чому вони виникають. І тут також є пункт про тривогу і страх. Ця книжка, як ми можемо побачити, в мене користується популярністю. Я постійно її вожу з собою скрізь, бо якщо я її залишу десь, то вона мені обов'язково потрібна буде. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, мої рекомендації, мої три кроки допоможуть вам і змінять щось в вашому житті.